одинадцять піших патрулів, двадцять членів громадських формувань, сім добових та вісім додаткових патрульних автомобілів. У такому складі всі вишукувались на плацу перед управлінням Рівненського відділу поліції. Спочатку слухають настанови керівництва та визначають, хто які райони міста патрулюватиме. Така процедура вже традиційна для правоохоронців.
Безпосередньо виконуються ті завдання, які передбачені законом України про національну поліцію, положення про головне управління Рівненської області, тобто забезпечення не лише публічної безпеки та правопорядку, оскільки це слугує елементом і інструментом попередження вуличної злочинності і вчинення майнових злочинів, зокрема такого прояву тяжких злочинів, як пограбування і розбійні напади.
Під час шикування на плацу патрульні заслуховують орієнтування, прикмети зниклих жителів Рівного, злочинців та список крадених речей чи автомобілів. Усе те, на що потрібно звернути особливу увагу під час рейду вулицями обласного центру.
Худорлявої тілобудови, ріст метр шістдесят – метр шістдесят п'ять, волосся коротке, темно-русяве, очі карі. Був одягнений в чорну зимову куртку, червоний світер, джинси світло-коричневого кольору, взуття кросівки, білі з червоними вставками.
Після цього усі роз'їжджаються по районах міста та приступають до власне патрулювання. Знімальна група першого місцевого їде разом з одним із патрулів, як і зазвичай на сьогодні завдання – стежити за правопорядком у мікрорайоні Північний.
Патрулювання вулиць з метою запобігання вчинення правопорушень, а також вчинення злочинів, які підпадають під ознаки кримінальні. Десь присутність працівника правоохоронних органів на вулиці, коли бачить громадяна, вже є свого роду профілактикою. Ну і паралельно так само дивишся, якщо виникають якісь незрозумілі ситуації, приймаєш рішення згідно чинного законодавства, згідно ситуації, яка відбувається.
Такі патрулі їздять по всьому місту задля профілактики та швидкого реагування на виклики.
Є територія обслуговування. На, на даний момент місто розділене на певні території, на кожній з яких зараз знаходяться працівники поліції і спостерігають так само, як і ми, хто в пішому порядку, хто на автомобілі. Так само можливий виклик від кол-центру.
В який час доби, ну, найбільше викликів буває?
Вечірній, після десятої вечора, після дев'ятої вечора, сімейні ссори, скандали, драки, нічний час.
Разом з поліцейськими за порядком стежить і член громадського формування з охорони громадського порядку Рівненський загін сприяння міліції СОМ. Дмитру дев'ятнадцять років. Він навчається у медичному коледжі. Патрулювати почав з благою метою.
Щоб менше в місті, мабуть, було Злочинців.
Маршрут пролягає і через територію обласної лікарні. Тут, у хащах, патрульні помічають групу молодиків. Оскільки це громадське місце, виходять на розмову з юнаками. Щоправда, молодь більше хвилює присутність відеокамери, аніж той факт, що вони порушують громадський порядок.
Шановні, розпиття спиртних напоїв в громадському місці, що є територією лікарні обласної, а так само в лікувальних закладах категорично заборонено.
Слухаємо вас.
Я сподіваюся на вашу свідомість, ви зараз це зберете і закінчите, добре?
Да, але хай нас не знімають.
Не можна знімати.
Тут немає алкоголю.
Вживання, вживання алкогольних напоїв, так само, як і перебування в стані алкогольного сп'яніння в громадському.
Ніхто алкоголь такої не приймає.
Я не кажу, що ви розпиваєте, я кажу, що припиніть, будь ласка, тут, якщо...
По-перше. Ну. Ми знаємо, ми собі просто прийшли пожарити сало, щось таке.
Так само зараз суха погода може розпалитися пожежа.
Спочиваємо.
Ну чого нас знімають на камеру?
У нас все потушено.
Після півгодинної так званої профілактичної бесіди молодики та патрульні таки знайшли спільну мову.
Свідомі громадяни прибрали за собою територію, на якій вони яку вони засмітили. І було попереджено про можливе адміністративне правопорушення в разі повторного вчинення.
Подібні випадки у патрульних трапляються щодня. Цього разу обмежились попередженням. Втім, за цю нічну зміну з шостої вечора до восьмої ранку усі патрулі у Рівному перевірили особи тринадцяти людей та один транспортний засіб, склали шість адмінпротоколів та зареєстрували двадцять кримінальних правопорушень. А вже від завтра на вулицях міста стане ще спокійніше, адже працюватиме ще й Нацгвардія. Наталка Гусарук, Артем Лаговський. Новини Рівного.